Скажіть, будь ласка, про Зеленського, роль його душі на рівні кармічної ради. Чому він увійшов у кармічну раду? А хто казав, що він увійшов у кармічну раду? Він приходив. В кармічна рада – це туди можна прийти щось розказати, а можна бути членом кармічної ради. Він не є членом кармічної ради. Наприклад, я розказувала вам вже ж, як я попала в кармічну раду, я проходила певний екзамен, щоб стати тут майстром Вознесіння, тобто воно так просто теж не відбувається. Я там проходила певні, певні етапи, і енергія, яку Бог дав мені, вона так само трансформує карму, переварює низьку енергію. От в ньому, що я бачу дуже добре, і побачила ще на початку, в ньому дуже сильно включений Архангел Михаїл, його енергія, так? Тобто, от прям, ну, він, якщо дивитись з божественного рівня, ну, взагалі є, е, просто щоб <laughs> зрозуміти, я не знаю, як правильно вам пояснити, я, е, коли там молюсь за когось, я зразу відчуваю, хто, хто я. Ну, от, наприклад, мені приходить, так? Ви розумієте, що я там не цікавлюся політикою. То, ну, взагалі, для мене навіть якісь там елементи егрегора і політичного, і країни, це для мене, ну, вже трошки не моє. Ну, я надіюсь, що ви це розумієте. У мене інша зовсім свідомість, тому що вона виходить, вона так якби все вже наперед прожила, знає. Ну, тобто, я так якби трима, тримаю верх, і все, всі події, вони відбуваються у мене всередині. І коли це все, в мене навіть всередині, там, і той самий Зеленський, так, я бачила його аспект, от є його аспект, я навіть зараз його бачу, там от з, з лівого боку, в нього, в його жінці, між іншим, так само дуже сильно проявлений Архангел Михаїл. От, такий, знаєте, ну, захист, оце, він свою роль грає, якраз то, що я казала, на рівні серцевої чакри. Ну, тобто кожна людина, я вам розказувала про це, вона відображає нас, нашу свідомість на цьому рівні. Тобто це так само десь моя частина свідомості, яка на цьому етапі, наприклад, допомагає, руйнує стару систему, да, там уже і е, зробить певний свій вклад, такий дуже великий вклад, скажімо так, на те, щоб зелена чакра України відкрилася, так, серцева чакра, ну, в принципі, вона вже відкрилася на тонкому плані, якщо подивитися, цей процес так відбувається, але він не входить в кармічну раду.